Всім привіт, компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження Mercedes-Benz ML 400. Автомобіль передягнутий в AMG обвіз 2015 року випуску, обладнаний 3-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу 4MATIC. Автомобіль має ось таку адаптивну оптику в гарному стані передню, дуже класному білому кольорі. Придбати вона за ціною 30 990 доларів, заявлений пробіг 181 тисяча кілометрів, на легкосплавних оригінальних AMG дисках, літня гума, утримувачі на дзеркалах, карбонові дзеркала, є підсвітка порогів, безключовий доступ на всі двері, підтонований, зверху є рейлінги, повністю обслужений та доглянутий, зроблено Stage 1, також дороблено вихлопну систему Downpipe плюс X-Pipe, дуже ефектно виглядає. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає чорний шкіряний салон, задній диван в ідеальному стані, карти дверей також в гарному стані, вставки з дерева. Переходимо до переднього ряду сидінь. Передній ряд в ідеальному стані, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, повний склопакет, шкіряне мультикермо з вставками з дерева, преміум акустика Harman Kardon, гарна мультимедіа, передні підігріви та вентиляція сидінь. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди та не тільки. Має два люка, чорну стелю. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Передні карти також в ідеальному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 30 990 доларів, також доступний в лізинг та кредит.